Представляємо ріпак Ритмо. Це середньоранній гібрид селекції Лідеа з потенціалом урожайності до 50 центнерів з гектара та дуже високою зимостійкістю. Гібрид вирізняється потужним інтенсивним гілкуванням, що дозволяє зберігати урожай навіть за умов зріджених посівів. Ритмо добре адаптується до різних ґрунтово-кліматичних умов, включаючи карбонатні ґрунти та регіони з нестачею вологи. Олійність цього гібриду сягає 50,4%, а висота рослин становить до 155 см. Весняне відновлення вегетації та фаза цвітіння середньоранні, що дає перевагу в умовах нестабільної весняної погоди. Серед ключових переваг гібриду Ритмо. Один із найпопулярніших класичних гібридів на ринку України. Має високу зимостійкість – 9 балів з 10. Відзначається хорошою посухостійкістю. Стійкий до фомозу – 10 балів. Має високу стійкість до склеротиніозу, осипання і вилягання. Чудово реагує на інтенсивну технологію вирощування і рекомендований навіть для широкорядного способу сівби. Рекомендації з вирощування. Оптимальна густота на весну – від 35 до 45 рослин на квадратний метр. Гібрид придатний для ранніх і оптимальних строків посіву. Найкраще проявляє себе у зонах Полісся, лісостепу та степу, навіть в умовах обмеженого зволоження.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.